Зараз хочу запросити до слова депутата районної ради Куценка Владислава.
Ще раз доброго дня, шановні запоріжці. У нас же традиція йти від державної влади до місцевої, яку ми обрали, і тут казати, що ми хочемо від них, чим ми не задоволені і щоб вони нас чули. Нам кажуть, а що ви розмовляєте під закритими дверями? Чують, вони нас тут і знімають з вами, і пишуть, а потім вдома дивляться, дивляться, що люди кажуть. Тому ми повинні не мовчати і казати їм, щоб вони нас чули. Мій колега на одному з наших майданів сказав про людину, члена партії регіонів, керівника Запорізької районної ради Гоменюка. Хто був, пам'ятають. Ця людина отримає на місяць, член партії регіонів на посаді тут місцевій, районної ради керує, двадцять шість тисяч гривень на рік. І на останній сесії ця людина намагалася просити матеріальну допомогу. Ми за вашим дорученням тоді люди попросили, від Майдану звернулися, сказали, шановний член партії регіонів, керівник районної організації партії регіонів Іван Артемович Гоменюк, а чи вам не соромно, отримуючи на місяць двадцять шість тисяч гривень, просити матеріальну допомогу? Матеріальну допомогу просять ті люди, які потрапилися в скрутному становищі. На здоров'я, щось така трагедія сталася. Що за скрута спіткала вас, людину, яка щомісяця має двадцять шість тисяч гривень? Що такого тяжкого у вас, шановний член партії регіонів, що треба ще матеріальну допомогу просити? Це соромно. Отут сидять члени партії регіонів. Ганьба! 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 Так от, шановні, ну не ганьбіть себе. Якщо ви представляєте вже обрану людьми владу, такі як депутат районної ради, да? То майте ж совість, дивіться людям в очі. Прийдіть до простої людини додому і подивіться, як люди виживають на півтори-дві тисячі гривень на місяць. А ви маєте двадцять шість тисяч гривень і просите, дайте нам матеріальну допомогу. Бо, вибачте, людина сорок років керує районом, сорок років. Поміняла з одної партії, перейшла з комуністичної в партію регіонів, ще десь заяви писала. Давайте, ви знаєте, члена партії регіонів, губернатор, сін, да подзвоніть йому, скажіть, людина, що ти робиш? Ну що ти робиш? Ну сором є людський. Вони це не розуміють, але я думаю, що Майданом ми попросимо їх. Да? Майте совість, майте якусь людяність та відправте ці гроші, там двадцять шість тисяч гривень на лікарню.
На школу. У нас на ремонт окремих криш видають по п'ять, по десять тисяч гривень. А він має двадцять шість, каже, мені замало. Це ганьба. От ми тут під міською радою будемо казати про місцевих чиновників. А на нас же виходять і кажуть, хлопці, що ви там на своєму Майдані проти таких людей піднімаєте? Це ж вам так не пройде. Про ліс говорите, про зарплати говорите, про сіно оцього говорите, про смотрящого. Так я скажу, що геройство всім нам, запоріжцям, що ми вийшли проти кримінального смотрящого, який тероризував все місто та всю область, і його немає. Це наша з вами перемога, так? Це перемога запоріжців. І хай вас, нас не залякують. Кажуть, ви піднімаєте питання сіна, ви піднімаєте питання губернатора, ви піднімаєте питання лісу, смотрящих, отаких Гоменюков, що по двадцять шість тисяч гривень завтра вам буде. Так я хочу вас всіх попросити. Ми повинні знати, що, що б не трапилось з кожним активістом Майдану нашого Запорізького, ми повинні бути всі готові вийти його захищати, так? Якщо хоч хтось буде намагатися, як оці працівники Служби безпеки викликають наших активістів, працівники ем ве де порушують кримінальні провадження, ми повинні бути готові йти під міліцію, під прокуратуру і виборювати правду проти тих людей, за тих людей, які з нами, які виборюють правду, вони кажуть, а вони репресують. Таким чином вони намагаються потушити Майдан, залякати, ідіть додому, а ми будемо далі красти ліс, красти бюджет. А хто проти, знайдемо, що там. Викличемо в прокуратуру, подивимось якесь там минуле, обільємо машину, поб'ємо вікна. Кожний громадянин, який встав, який вийшов за правду, повинен мати наш захист. І захист кожного місцевого депутата в тих повноваженнях, які є, захист кожного члена нашої запорізької громади. Тоді ми переможемо, тоді ми сміливо зможемо говорити, давайте оце підтримуємо. Захистимо Майдан! Захистимо наш Майдан і кожного члена нашого Майдана. Бо я приїхав в районну раду з колегами, вони кажуть, тримайтесь, хлопці, ви підняли тему лісу Розумівського. Ви знаєте, що за люди тепер відмовляються від державних актів? А я кажу, не знаю і знати не хочу. Я хочу, щоб я, мої родичі, мої знайомі, близькі та запоріжці їздили відпочивати в Разумовский ліс. Порушуйте кримінальні провадження, тягайте нас, а ми будемо стояти і разом прийдемо до вас. Допомагайте нам виборювати правду. І народ не буде стояти під стінами з флагами, бо люди виходять до влади з флагами, коли не щось не так добре, як є. Коли все в країні спокійно і хорошо, люди вдома дивляться телебачення. А у нас новорічні свята, а ми з вами стоїмо. Бо не все добре у нас в країні і в нашому місті. І нам треба боротися далі, виборювати свої права. Кожне, навіть маленьке порушення законності піднімати. Ті депутати, що не продалися, будь ласка, працюйте. Люди, звертайтесь до нас.
Разом ми захистимо себе і разом відстоїмо правду. А раз під міською радою, то давайте Сіна геть! Сіна геть! Сіна геть! Сіна геть! Сіна! Кожний керманич, такий як Сін, такий як Гоменюк в Запорізькому районі, який зрадив свого виборця, повинен знати, що виборець прийде до нього і більше мандата йому не дасть ніколи. Мандат народної довіри можна отримати, але втримати такими діями, тушкуваннями, продажністю, зрадою інтересів не можна. Люди все бачать. Можливо, не все виходять, не всі виходять, але бачать і роблять висновки. Ми свої висновки зробили? Так! Ніколи подібних людей ми не то, що до влади не допустимо, ми їм руки не подамо, так? Так! Слава Україні, шановні! Слава Україні!
Дякуємо! Молодець! Молодець!
Дякуємо!
Молодець! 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 Молодець!